Привітики всім, друзі! Доброго вам ранку! Сьогодні буду закривати ось такий урожай. Думаю, що, мабуть, із спілих це останній урожай. Ще залишилося багато зелених ось таких помідорів. <laughs> Кому недорого, безкоштовно. Ну, вродили, треба переробляти. Тому приступаємо. О, ось і помідорчик, який нам не підійде. Бачите? Так, ну що, починаємо. Миємо наші банки спочатку. Ось баночки вже помиті. Поки я вийшла за ними в сарай, а Вова вже їх тихенько помив, зробив сюрприз. Починаю накладати в банку помідори. Гарненькі такі всі один в один. Дуже жалко, що наступає зима, холода, морози, можна було б ще помідорки збирати і смакувати, і закривати. Покладу декілька гілочок петрушки, своя з городу. Отак ось. І заповнюю банку далі. Ось так. І так кожну банку. Ось так наклала наші помідорки, додавши до них декілька гілочок петрушки. І тепер починаю закладати спеції наші. Я вам дарую букетик, друзі, а ви мені посмішку. Ідемо далі. Так, буду я додавати такі спеції. Надивилася Волі Чумаченко, як вона закривала свої помідорки. Вона закривала в літрові баночки. У мене сім'я велика, мені треба бутлі трьохлітрові. Буду класти такі спеції, це не реклама. До них тут входить дев'ять, а це на дев'ять літрів консервації написано. Так, часник, свіжі томати на літр води сіль, одна столова ложка цукру три і уксусу п'ятдесят міліграмів. Приступаємо. І рецепти понаписувані, все, тільки готуйте. Так, спочатку в кожну банку буду класти чотири столові ложки цукру. Перша, друга, третя і четверта. Слідуюча банка. Перша, друга, третя і четверта. І остання. Перша, друга, третя і четверта. Цукор ми з вами закидали в баночки по чотири столові ложки. Далі додамо по дві столові ложки солі. Перша і друга. Слідуюча баночка. Перша і друга. І арифметику згадаємо шкільні свої роки. І остання банка перша і друга. Де б ми так порахували, як не з вами на відео при консервуванні. Так, впоралися з вами із цукром і з сіллю. Тепер додамо сюди наші прянощі для консервування. Кидаю по одній ложці прянощів. Ось перша ложка в, один, в одну банку і так у всі інші. Ось так. В кожну банку по одній столовій ложці прянощів. І дякую тій людині, яка придумала такі для нас прянощі для консервування. Дуже зручно все в одному пакетику. І додаємо по одній ложці уксусу. І в кожну банку. Тепер в кожну банку кидаю по три таблетки аспірину. І в другу три, і в останню. Кип'ятимо воду і заливаємо наші помідорки і закатуємо. Чекаю, поки закипить вода. Має через дві секунди закипіть.
Закипіла наша вода, заливаю кожну банку кип'ятком. Ось так залила банку кип'ятком і закриваємо кришкою. І законсервуємо. Ну, ось так, друзі, вийшло три бутилька в нас помідорів. Смачні, думаю, будуть. Запах на всю кухню стоїть. А я хочу повторити рецепт. На одну банку чотири ложки столові цукру, дві ложки солі, одну столову ложку уксусу і по ложці столовій сумішів для консервування томатів. Не реклама. Заходьте, будемо смакувати разом. Дякую всім, хто був зі мною, хто підписується на мій канал, хто дивиться відео, хто пише коментарі, хто ставить лайки. Дякую всім підписчикам, гостям мого каналу і друзям. Всього вам найкращого, бережіть себе. Слава Україні! Дякуємо захисникам за захист. До побачення!